Друзі і підписники каналу, всім привіт! Сьогодні я приїхав на поселення черняхівської культури. Попередній раз я тут був, тут тільки здисковане було, а зараз приїхав уже зоране поле. Там, де поселення черняхівської культури було. Зараз, друзі, покажу містечко, де будемо приступати до нашого сьогоднішнього копу. А ви не забувайте підписатись на канал та поставити лайк. Така от, друзі, місцинка. Це де-то звідти і отак повністю все поселення черняхівської культури. Так, так, так йшло. І аж ото туди, до того цього. Отак, це все поселення черняхівської культури було. Така от, друзі, місцинка, зігзагами отак похожу. Це де? Це на цьому горбику я саме більше динариків знаходив. Тут, да, там в долинці, між цими двома горбиками. Ну що, друзі, а в мене вже є перша знахідка за сьогодні. Така от знахідка. Перша за сьогодні. Це металева застібка черняхівської культури. Така от застібочка. Цікавенька. Желізна. Така ось, друзі, знахідка перша за сьогодні. Ну що, шукаємо далі. Друзі, сигнальчик був вісімдесят два вісімдесят п'ять і дала таку от монетку. Це, походу, динаричок, друзі. Так, динаричок. Зараз, друзі, я його протру та краще покажу, що воно за динарик такий цікавий. Такого ось, друзі, динаричка дало. Ще й сохранчик бодренький в ньому. Такий от динаричок з цієї сторони. Ну і така ось легенда тут. Така ось, друзі, знахідочка цікавенька. Перший динаричок за сьогодні. Ну що, шукаємо далі. А в мене, друзі, ще одна знахідка, вибачаюсь за вітер, вітер сильний дує. І це спинка фібули. Так, фібулка така ось була, друзі. А це спинка від неї, пружинки немає. Така ось знахідочка. Спинка від фібули. Тут ще пружинка і застібочка. Така ось знахідочка.
Ну що, шукаємо далі. А в мене, друзі, ще одна знахідочка. І це обломок від ножика черняхівської культури. Ось видно, тут ручка була, воно чуть далі йшло. Така ось знахідочка, друзі. Обломиш від ножика. Тут вона загострена сторона. Ну а тут така. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. Це, походу, ще один динаричок. Зараз будемо дивитися, що воно за монетка така цікава. Так, динаричок. З такою от легендою. Зараз, друзі, я його протру, да краще покажу, що за монетка така цікава. Такого от, друзі, динарика видало. Даже не знаю, чий імператор. Така от класна знахідочка. Такий от динаричок з цієї сторони. Ну і така от легенда з цієї сторони. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. І це ще одна застібка. Жаль, звісно, що ось зломана тут ось. Така ось застібка. Тут хлястик був, щоб закривати. Частина осталася ось від нього. Така от застібочка. Цікавенька. Желізна, металева. Така ось, друзі, знахідочка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. Це, походу, ще один динаричок. Зараз будемо дивитися, що воно за динарик. Так, друзі, динарик. Ох, легенда красива. Да, легенда, конечно, бомба. Сейчас, друзі, я протру, да краще покажу, що за динарик. Такого от, друзі, динаричка видало. Гарний динаричок. Сохранчик бодренький. Такий от імператор з цієї сторони.
Ну а з цієї сторони така от зачетна легенда. У мене такої ще легенди немає. З цим імператором. Така, друзі, знахідочка класна. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. Так ось з грудочки виглядає монетка. Це, походу, ще один динаричок, друзі. Зараз будемо розпечатувати да дивитися. Так, друзі, це динарик. Зараз, друзі, я його протру, да краще покажу, що воно за монетка така цікава. Такого от, друзі, красивого динарика видало. Тут імператор з цієї сторони. Такий от динаричок класний. Ну а з цієї сторони така от легенда. Така ось, друзі, знахідка. Ну що, шукаємо далі. Ну що, друзі, підведемо підсумок сьогоднішнього мого пошуку. Так ось по шмурдячку. В основному железяча, всякі обломиші. Такі от зовсім трішки шмурдячка видало. Ну і до цікавіших знахідок, що сьогодні попадалося. Частина ножика черняхівської культури. Фібулка така от. Не вся, пружинки немає з застібочки. Така ось фібулочка. Застібка така ось. Така застібка раз, желізна, така застібка два желізна. Ну і до цікавого, що мені сьогодні попадалося. Чотири таких от красивих динарочка. Так. Красиві динарики. Сейчас легенди покажу, друзі. Перевертаю. До легенди покажу. З ось такими ось легендами. Динарочки сьогодні мені попалися. Ну що, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім удачі на копі. Ну і пока.